Вдруге до Дня Незалежності України Пенсійний фонд нараховуватиме грошові виплати. Кошти розраховані на
Осіб, яким визначено відповідний статус відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. Порядок даної виплати затверджено постановою Кабінету міністрів 1396 від грудня минулого року. Для осіб, які є отримувачами пенсії і мають відповідний статус, виплата одноразової грошової виплати буде здійснюватися в серпні разом з виплатою розміру пенсії.
Ті, хто проходить службу та має відповідний статус, отримують виплати на банківський рахунок за заявами силових структур. Нині до Пенсійного фонду Хмельницького подали 30 заявок від військових формувань.
Для осіб, які перебувають у слідчих ізоляторах, буде подаватися інформація, подається установами, де особи перебувають на обліку. В разі, якщо людина, громадянин має статус відповідно до цих двох законів, що я сказала, але не є ні пенсіонером, не проходить службу, така особа має звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду і подати заяву на виплату.
Вже майже 3 сотні таких осіб подали заявки на виплати. Минулого року в області було видано понад 20 тисяч таких виплат. Сума коштів, яку отримає заявник, різна, в залежності від статусу.
Учасникам бойових дій ця виплата визначена в розмірі 1000 гривень. Для учасників війни одноразова виплата становить 450 гривень. Для осіб, які є членами сімей загиблих, померлих ветеранів війни, дана виплата складає 650 гривень. Особи, які мають інвалідність, пов'язану з виконанням обов'язків військової служби чи при захисті батьківщини, отриманих, то така виплата буде залежати від групи інвалідності. Якщо це перша група, то 3100 гривень, якщо це друга група, то 2900 гривень, перша група – 2700 гривень.
Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, одноразова виплата становитиме 3100 гривень. Відповідні заяви на отримання коштів потрібно подати до 1 серпня. Але ті, хто отримав статус до 24 серпня і станом на 1 жовтня не отримав виплат, можуть звернутися із заявою до Пенсійного фонду до 1 листопада поточного року. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».